Так що це за справа?
Треба перетримати одну машинку в тебе.
Це Порше, про яку ти говорив?
Так, я досі не знайшов покупця. Поки не знайду, треба, щоб вона була в тебе.
Ти хоч знаєш власника?
Якийсь багатий валянок, татусь купив йому, і він їздить.
Не знаю.
Марк, всього декілька днів, поки я не впарю її комусь.
Ну добре. Але тільки декілька днів. І 20% мої.
Діловий який. Добро. Тоді завтра я піджену її. На зв'язку.
Угу.
Спочатку зброя, потім речовини, а тепер машина. Я впевнений, добром це не закінчиться.
Слухай, Матіс, не заважай брату бізнесом займатися.
В кращому випадку ти відсидиш, а в гіршому повториш долю батька.
Я хоча б намагаюсь гроші заробити, а не сижу на шиї матері.
Я вивчуся і буду сам на себе заробляти. На нормальній роботі, а не оце все.
Ти думаєш, ти треба тим піджакам? Знаєш, скільки таких дурнів потім в фастфуд і ресторанах працює?
Нехай фастфуд, але я хоча б там кулю в голову не зловлю. Ти просто не знаєш, що робиш.
Дістав.